Жителька будинку, в який в'їхав автобус, Ольга Кулайч живе на другому поверсі. На момент аварії була вдома.
Чула, гупнуло щось. Я думала, може, там де в сусідів що. Приходжу, а тут така вже аварія.
Лучанка Ірина Панасюк не на камеру розповіла, її 18-річний син їхав маршруткою номер 1. У цій ДТП травмував коліно, до медиків поки не зверталися. Додає, інші пасажири не травмувалися, водія автобуса госпіталізували. Попередньо відомо, що йому стало зле за кермом.
З дорожньо-транспортної пригоди був доставлений пацієнт, який оглянутий черговим лікарем, оглянутий нейрохірургом, лор-лікарем, виконано спіральну комп'ютерну томографію. Стан пацієнта стабільний на даний час. Казати, що могло стати причиною цих обставин, ми не можемо.
Водій маршрутки номер 1 Павло розповів Суспільному, що його напарник, який потрапив у аварію, сьогодні перший день вийшов на роботу. Перед виїздом перевіряли його стан здоров'я і справність автобуса.
Він не знав маршрута, нічого, я йому рану показав, все як має бути. Пошкодження не сильні, такі, якщо в хороших руках, то за 2-3 дні воно все відремонтується, а може і за день. Недавно пройшли обслуговування, все. О, кажуть, і ремонт зробили.
Автобус в'їхав у двоповерховий житловий будинок. На стіні будинку з'явилась тріщина. Мешканка квартири на першому поверсі, яку пошкодили, коментувати ситуацію відмовилася. Причини аварії на місці з'ясовували поліцейські, розповів слідчий Андрій Куць. Зараз вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.